Хмаринка Росинка. Росинко, доню, агов. Дівчинко, ти де? Гукала поважна мама Хмара. Ой, лишенько моє, що за дитина? Знову з уроків дременула. На вулиці вмить спохмурніло. Сердита мама Хмара закрила собою півнеба, шукаючи доньку, та знову прогулює школу. А Росинка зовсім-зовсім ані разу не планувала з уроків тікати. Воно якось саме собою ставалося. Вона ж не винувата, що життя внизу, тобто на землі, набагато цікавіше, аніж навчання в школі пухнастиків хмаренят. Унизу так гарно! Смарагдові ліси, барвисті луги, кольорові квіти, блакитні ріки. З висоти воно все таке маціпуньке, а насправді велике, пахуче та живе. Звідки Росинка те знає? Унизу ж ніколи не була. Приятель розповів. Сонячний зайчик Миглик, от він унизу чи не щодня буває. От би разом із Мигликом якось у таку цікаву мандрівку податися. Шкода, шкода, що це неможливо. І мама так каже, і вчителька дощових наук Хмарита Гримівна час від часу повторює. Хмара – це небесна вода. Під час дощу розумна і слухняна хмара не віддає на землю всю вологу. Бо якщо не стриматися і вихлюпнути всю, то погибель. Униз ти впадеш, але назад не повернешся. Знесилена, зморена, сонцем, всмоктана землею, рослинами, випита тваринами, ти не зумієш зібрати докупи потрібну кількість краплин, щоб повернутися додому. Наша школа пухнастиків хмаренят вчить непутящих молодих хмаренят, як залишитися живими та здоровими якнайдовше.
А ще в школі вчать, над якими місцинами і в яку пору найкраще підіймати з землі воду, як домовлятися з вітрами, як створювати грози, як керувати ними. Про те, чому трава зелена, а квіти барвистіші від кольорів тітоньки веселки, ніхто чомусь не розповідає. Як і про те, чому птахи аж під хмари залітають і чому не всі мешканці землі мають крила. А ще в неї мільйон запитань про ту воду, що внизу. Річки, струмки, джерела, криниці, моря, океани. Вони теж із краплин води складаються. Отже, вони хмаринські родичі. Невже вони теж колись були хмарами? Друг Миглик і той більше знає, аніж Хмарита Гримівна. Бо коли Росинка щось таке запитує, усе закінчується однаково сумно. Сердитим погримуванням учительки, інколи поблискуванням, зауваженнями в сльозливому щоденнику. Ось ти де! Загримів над вухом роздратований голос мами Хмари. До буревію мене доведеш, дівчинко. Якщо і далі пропускатимеш уроки, не наберешся хмариного розуму та й не виростеш. І назавжди залишишся малою. В інших діти, як діти, слухняні, навіть білокучеряві. А ти? Де ж це бачено? Дитина з поважної родини темних хмар приятелює з латкою світла. Ганьба на мою сиву голову. Росинка насупилась і від того із серпанкової хмаринки зробилася кучерявою. Чому мене ніхто не розуміє? Навіть мама. І помріяти не дають, тільки торочать літати, збирати воду, рости, темніти, хмурніти, дутися, з тими не водитися, туди не влізати, дядька грома поважати, тітоньок блискавиць уникати. І не доберуть ніяк дорослі, що мій єдиний справжній друг – це Миглик, бо він слухає, чує і ніколи мене не картає.
Попленталася Росинка вслід за мамою вкладатися спати в небесні зоряні перини. Та заснути відразу не змогла. Хоч пан місяць так старався, так красно співав колискову. Усе думала, думала, думала. А потім враз думки перетворилися на мрії. Заснула Росинка під миготіння зірок, мріючи. Зійшло сонце, а разом з ним на світ випурхнули його діти – сонячні зайчики. Привіт, Росинко! Заспівав сонячно Миглик і залоскотав подругу в рожеві п'ятки. Хмаринка лише журливо відмахнулася. Що сталося, мала? Такий ясний день, а ти сумуєш, лопотів радісно Миглик і вже глузливо додав. Ага, зрозуміло, для поважних хмар пригожа днина – це коли мокро, похмуро й не сонячно. Не хнюп носа, Росинко, бо пролєшся дощем. Ти ж не зануда. Росинка й не щулася, як вибовкала другові про свою мрію. Не журися, жваво відповів він. Усі добрі та світлі мрії обов'язково здійснюються. Цього нас учили в школі сонячних зайчиків. Тільки треба вірити, Росинко, дуже-дуже вірити. Сонячний зайчик весело запурхав у небі по пухнастих голівках молодих хмаренят. Минув місяць. Мама Хмара таки примусила свою вперту донечку ходити чемно до школи. Їй навіть здалося, що дитина взялася за розум і повикидала з голови непристойні для поважної хмари думки. Ох, якби ж воно було так просто! Росинка продовжувала мріяти, нехай лише у вісні.
Настав день народження росинки, день, коли вона з напівпрозорої хмаринки мала перетворитися на величаву, дощовиту, поважну пані Хмару. Таку, як і її мама. Ох, невже її мрія так і залишиться нездійсненною, і вона більше ніколи-ніколи не побачить свого приятеля Миглика? Сонячні зайчики побоюються темних хмар. Раптом поруч задзеленчав веселий знайомий сміх. Привіт, Росинко! З днем народження! А у мене для тебе гостинець найсправжнісінький. Не можу я дозволити, щоб моя найліпша колежанка із милої усміхненої хмарки перетворилася на буркотливе непривітне чорне хмарище. Тим паче, що вона цього не хоче. Та чи, може, передумала і вже хоче? Росинка заперечливо захитала головою. Вона не хотіла ставати буркотливою та непривітною. Ох, як добре! Я так не люблю втрачати друзів, розсміявся весело сонячний зайчик. Світанок, як хороше довкола. Прокидаються перші пташки, ніжно пахнуть квіти, духмяніє світ. Росинка крокує смарагдовою травою в небесному плащі. Його поли зачіпають листя на деревах, торкаються гір, пестять луки, ніжать поля. Цей плащ – подарунок друга Миглика на її день народження. Він його випросив у батька сонця. Цей плащ особливий. Щойно він торкається будь-чого на землі чи навіть самої землі, з нього додолу спадають крапельками води, дивонамистинки. Усе живе називає їх росою. Мить із-за обрію вигулькує привітне й ласкаве сонце, і краплинки намистинки коштовними самоцвітами виблискують у його ніжних променях. Ось один із промінчиків лагідно цілує росинку в потилицю. Мить, і її плащ перетворюється на прозорі крила.
Вдих, видих, і вона вже на небі. Жвава й щаслива, і знову звичайна серпанкова хмаринка Росинка. А сонячний зайчик весело плескає в долоні, перестрибуючи з хмарки на хмарку та співає голосно. Мрії здійснюються, мрії здійснюються. Усі світлі мрії завжди здійснюються. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.